Я, відкривши карту зараз, знаючи, де він був, і побачивши, що там той клаптик звільнений, і воно вже мені гріє душу, що той клаптик землі звільнений, що це не даремно. Хочеться, щоб пам'ять про нього залишилася і залишилася надовго.
46-річна вдова Світлана Козачук разом з доньками просять присвоїти звання Героя України посмертно їх загиблому 49-річному чоловікові та татові Ігорю Козачуку. Лучанин загинув 18 травня цього року в бою у районі населеного пункту Часів Яр Донецької області, прикривши собою побратима, каже Світлана Козачук.
Вони їхали на завдання, і це був обстріл. Вони їхали в авто, вони і старалися і втекти з машини, щоб врятувати своє життя. Наш Ігор, наш тато, він зробив свою місію і дійсно прикрив того молодого хлопця.
Світлана розповідає, у шлюбі з чоловіком прожили 27 років, разом виховували трьох доньок 26, 24 і 11 років. Коли розпочалася повномасштабна війна, чоловік, каже, пішов у військкомат.
В п'ятницю він пішов в військкомат, а вже в суботу з речами він вже був мобілізований 26 числа. Знаючи його, я не вговарювала, не зупиняла. І так само я розуміла, що він мужчина, йому треба йти на захист. В першу чергу він захищав так само свою сім'ю.
Говорить, її чоловік Ігор потрапив у 100-ту Волинську бригаду тероборони. Спочатку служив на посаді старшого сержанта в області, а з березня цього року перебував на Бахмутському напрямку. Світлана каже, дзвонив їй майже щодня, а вранці 18 травня, напередодні загибелі, жінка спілкувалася з ним по відеозв'язку.
Він каже, я йду на завдання. І я кажу, чому, на що, бо це зарано, ще мав день відпочивати. Каже, так треба. І я перший раз тоді в камеру заплакала, бо воно йокнуло.
З дня смерті Ігоря минуло вже 2 місяці, каже Світлана. В пам'ять про чоловіка і тата сім'я зареєструвала петицію на сайті президента про присвоєння йому звання Героя України посмертно.
Він дзвонив майже кожного вечора. Так то ми його право говорити, але це його вибір. Не вистачає якоїсь доброти і тепла.
Чому це для нас важливо? Тому що я вважаю, що тато зробив героїчний вчинок, захистивши собою побратимів. Він їх закрив, і вони вижили, а тато зробив такий таку пожертву собою заради побратимів, заради нас із вами, щоб ми могли далі спокійно пити каву вранці, працювати, ходити на роботу і просто жити своє життя.
Петиція про присвоєння Ігорю Козачуку звання Героя України станом на 20 липня, за словами Світлани Козачук, набрала понад 16 тисяч 900 голосів із 25 тисяч необхідних. Збір підписів триватиме до 26 серпня.
Для кожного її сім'ї, думаю, важливо, щоб пам'ятали наших героїв.
Олена Чернуха, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.